Професійне свято працівників культури відзначили на Закарпатті. У стінах Закарпатської ОВА зібрали талановитих закарпатців, майстрів народного мистецтва та працівників культурної галузі області, аби вручити заслужені відзнаки за їх творчу діяльність і досягнення.
Дуже це для нас важливо, тому що я сам військовий і, розумієте, якщо ми воюємо, якщо хлопці воюють в окопах, то якщо не за культуру, то за що?
Наш колектив – це колектив, який підтримує національні традиції, національну культуру, а в теперішній час, в час війни, в час військової агресії Росії проти України, це надзвичайно важливо. Це наша ідентичність, це наша історія, це наше коріння і це наше майбутнє. І ми повинні берегти це для наших дітей, для нашого майбутнього покоління, для нашого сьогодення, для натхнення. І ми, виступаючи часто перед нашими громадянами і в Україні, і за кордоном, бачимо, наскільки це важливо для нас почути рідну пісню, почути рідну мелодію. І е, я думаю, що народне мистецтво, народне національне мистецтво, воно є надважливе, надважливим в теперішній час.
Нагороди від Закарпатської ОВА та обласної ради отримали близько шістдесяти талановитих закарпатців, які працюють за покликом серця, розвивають українські звичаї і традиції та через призму мистецтва демонструють всьому світу єдність українців.
З усіх територіальних громад, керівництво, голови територіальних громад, керівництво культури подавали претендентів на нагородження. Ми розглядали ці кандидатури, обирали найкращих з найкращих.
У межах урочистостей творчим колективам оголосили подяки і від Міністерства культури та інформаційної політики України. Разом з цим талановитим краянам вручили грамоти від Управління культури і туризму Донецької обласної військової адміністрації.
Український народ має глибоку історію національну нашої культури, наш спів. Закарпаття окремо виділяється всьому, і мультинаціональне Закарпаття. Це говорить про те, що українського народу є душа. Люди, які бездушні, які злі, вони цього не розуміють і ніколи не вкусять в своє життя, то прекрасне. Саме музика, саме пісня нас надихає на перемоги, на кохання, на любов. І від цього стає світ все краще.
Сьогодні війна, і ми задаємося питанням, а за що воюють наші захисники? За що воюють наші воїни? Ми відповідаємо за культуру, за нашу самобутність, за нашу історію, за наше, за нашу самоідентифікацію як е, нації. А в Закарпатті е, проживає компактно і мирно сто національностей. І за ці речі ми воюємо. І тому є дуже важливим відзначати День працівника культури, тому що в ньому, в нашій культурі, є наша самоідентифікація і є наш генетичний код.